Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні розпочинаємо відновлювальні роботи по нашому Олімпу. З чого починати? Якщо ви робите для себе і у вас час не обмежений, а бажано, щоб саме так було, я маю на увазі час, то починати, звісно, треба з розбору апарату. Повного чи не повного, там буде вже видно по ходу, але починати треба все рівно з того, що його трошки підрозібрати і почистити гарно від пилу, від бруду, панелі, які можна мити, помити, щоб потім працювати вже з чистим апаратом. Оці дерев'яні панелі бокові, вони декоративні, вони тримаються на чотирьох гвинтах. Якби вони були в ідеалі, їх би можна було навіть не відкручувати, тому що вони під собою нічого не ховають, там звичайний металевий корпус. Але оскільки вони в нас в такому вигляді, то їх треба реставрувати, тому ми їх відкручуємо. Ось дивіться, як цікаво зроблено. З цього боку дуже гарно видно, що під ними нічого не ховається, глуха металева стінка. Але кріпиться ця панель через отакі проставочки. Ось, ви бачите, як вони стоять. Тобто вони стоять отако, для того, щоб вона не хиталася. Тут вони є, їх чотири штуки, ось раз, два, три, чотири. Цю я відкрутив вже, гвинти ось лежать. Я е, всі мітізи збираю. Ось такий в мене є зіп-пакет, в мене він не один, є багато різних. Ну, тобто я вже знаю, звідки який гвинт, тому я не боюся переплутати. І я складаю в один пакет, ну, може в два, там, може більше. Ну, поки що одного мені вистачить. Якщо ви не маєте достатньо досвіду і щоб не переплутати, ну, візьміть краще більше пакетів. Можете підписати, який звідки, щоб вам було простіше. А ось що хотів ще сказати, цікаво подивитися на цю панель. Вона, внутрішня її сторона, досить таки в гарному стані. Ось тут ми знімемо. Оп, ось дивіться.
Вона дуже гарна. А тільки що немає, тут є виборка під гвинти, а тут немає. Ну, її можна зробити. Це, наприклад, якщо ви захочете мати магнітофон в такому кольорі, то це можна зробити легко. Трошки під гвинти зробити виборку і переставити. Але я не планую цього робити, тому залишу як є, лише відреставрую оці боковушки. Які знадобляться інструменти на першому етапі? Я використовую дві щітки, ось такі, груба і лагідна. Цією грубою я вибираю пилюку з отаких місць, тут вона є, і з іншого боку теж. Роблю я це разом із ось таким прибором. Це звичайний пилосмок, тобто я його вмикаю і оце все, де можу, вичищаю грубою щіткою. Для чого лагідна щіточка, я покажу пізніше. Зараз я не буду шуміти, бо це буде неприємно чути на екрані, але я це зроблю. Невеличка порада по ходу. Пилосмок е, раджу вмикати лише тоді, коли ви впевнені, що він не засмокче нічого зайвого. Тобто тільки пил і ніяких дрібних деталей. Бо інколи буває, що там десь не додивився, щось там валяється всередині, можливо, відпало при транспортуванні або ще щось, що є важливим. Ви пройшлися пилосмоком, він все засмоктав, потім ви зрозуміли, що це було або й ні, і думаєте, чи потрібно воно вам, чи ні, може це якась, ну, потрібна деталь, і тому вам доведеться розбирати той мішок, витряхувати, передивлятися. Це дуже неприємна операція, повірте. Тому вмикайте лише тоді, коли ви впевнені, що нічого зайвого він не засмокче. Наступний крок. Кладемо магнітофон у горизонтальне положення і починаємо викручувати ось оці винти, гвинти. Е, якщо вони різної довжини, а таке може бути, звертаємо на це увагу. Тобто не кидаємо всі їх в одну купку, а розкладаємо. Наприклад, викрутили, поклали, викрутили, поклали. І так всі на одній стороні подивилися, якщо одної довжини, можна скидати в купу. Якщо ні, треба якось позначити, де який має бути.
Я не пам'ятаю, хоча мав справу з таким апаратом раніше, але це було більше року тому, тому я не пам'ятаю. Але зараз я це все передивлюся і все зроблю. Так само робимо і по цій стороні. Знімаємо цю кришечку, звичайно, вона просто так знімається, тягнеться. Тут є ось два таких фіксатори. Відповідно, тут є для них частина, в яку вони входять, вона пластикова, там лепестки, іноді вони ламаються, ми потім подивимося, як вони виглядають. Ну, щось мені підказує, що з цієї сторони хоча б один, але зламаний, бо дуже легко воно тут сидить, побачимо. От, кришечку зняли, відкручуємо гвинти. Викрутив я гвинти по лівій стороні, і що ми можемо бачити? Ось я їх розклав. По-перше, вони всі однакової довжини. Це добре. Е, трошечки зауважте, яка викрутка. Вона широка, такої самої ширини, як шліц на гвинті. Якщо брати якусь меншу, вони, ці шліци, дуже мілкі, ось таку глибину. І тому, ось бачите, тут вже є заусенці, це вже хтось викручував, викручував не тією викруткою, що треба, і гвинт трошки пошкоджений. Другий момент. Ви бачите, як вигнулась нижня панель. Ось дивіться. Тут вона ще тримається. Тут я її відкрутив, і вона ось так пружинить. На тому апараті, що був попередньо в мене, було так само. Не знаю, чого так, але так воно є. І ця панель так само вона вигинається. Бачите, як вона грає. От так зроблено. Тут її тримає тільки оцей натяжний ролик, який ми викручуємо. Дивимось уважно. Шайб ніяких немає. Знімаємо тут. Знімаємо, дивимося знизу. Немає. Немає. Жодних шайб немає. Відкладаємо поки що в сторону. Для того, щоб зняти повністю передню панель, нам треба відкрутити гвинти з цієї сторони, зняти цей ролик, він знімається так само, зняти притискний ролик, відкручуємо його, дивимось, нема шайби.
О, смазочка підзагусла. Бачите, як він ось прокручується, але з зусиллям. Так, дивимось, знизу нема. Нема. На ньому теж нема ніяких шайб. Так, відкладаємо. Ну, тут три гвинти. Раз, два, три. Зараз я їх викручу. Знімається ця пластмасова штука. Коли вона знімається, отако беремо ролик, підводимо. Бо бачите, кришечка голівки відтворюючої, вона лежить на цій пластмасі. Якщо так не зробити, вона не дасть вам зняти пластмасу. Тому підводимо, гвинти, коли викрутимо, пластмасу знімемо, потім можемо відпустити, воно ляже на місце. Це така конструкція. Викрутив гвинти з цієї сторони, так само піднялась. І з цієї сторони піднялась. Ось такий у нас гарний човник, як ви бачите. Знімається вона просто раз і все. Ось така вона. Поки що її в сторону відкладаємо. Ці гвинти я повикручував, я їх не діставав. Пам'ятаємо про довжину, може бути різна. Підводимо. Так. Ага, десь щось тут у нас тримає. Ага, ось. Ця стоїчка направляюча, тут дуже малі зазори, тому трохи притримує. Так, підвожу тут, тягну вверх. Так само ось ця стоїчка притримує, але воно все, ви бачите, навіть однією рукою, якщо обережно, воно знімається. Довжина гвинтів, видно, видно, да? Однаково, це добре. Поки покладу сюди, я їх потім повитаскую, складу сюди, тут уже все набралося, тут набралося, але оскільки я знаю, я їх не переплутаю, це все піде в цей один пакет. Бачимо вже голівки досить добре, можемо на них подивитися уважно. Бачимо бруд, я бачу. Ось така лінія від стрічки. На цій голівці така сама.
На стираючій теж трошки щось є. Бачимо стієчка, це від ленти. Видно, що вона тут ходила. На цій стієчці тако само є. Тонвал бруднуватий, але він в пристойному стані. Не видно на ньому зносу. Що це в нас антишумовий ролик. Він обертається добре. Він має люфт, хід такий вверх-вниз, але він не має, ні, не має радіального. Це добре. Так, ну, потім ми будемо дивитися, звичайно, дуже уважно, але зараз такий перший погляд на це. І знімаємо, знімаємо ось цю панель. Вона так само легко знімається. Вона металева, звичайно, не тонка і не товста, такої товщини, ну, я б сказав, десь міліметр, може трохи більше. Так, і поки що сюди. Я потім покладу камеру, все це приберу, воно так не буде. І що ми бачимо тут всередині? А тут ми бачимо ще таку рамку додаткову під панелю, якої немає у третьому Олімпі, третій, четвертій електроніці, такого немає. А тут є ось така рамка. Вона складається з кількох частин. Ось ви бачите верхня частина, ось вона, в неї своє кріплення. Ось очки, ось, ось є, з цієї сторони так само. Ну, тобто все це нам треба буде відкручувати, щоб зняти оцю рамку. Ну і так само нижню рамку. І от дивіться, тут панель стояла металева, тут стояла металева, а між ними оця панелька, вона пластикова. І хоч вона все в один колір, і так зразу не зрозуміло, але матеріали різні. Трошечки під зйом. Ви бачите, скільки тут пилу. Це все піде в мийку. Всі панелі, які можна вимити, будуть вимиті.